Зберігай рецепт дуже смачного та простого у приготуванні салату, ізюминкою якого є нереально смачна заправка. Спершу нарізаю половину свіжої пекінської капусти. Подрібнену капусту поміщаю в салатницю. Далі нарізаю 200 г шинкованої ковбаси. Нарізаю тоненькою соломкою. Один великий свіжий запашний огірок та 3 варених яйця. Заправляю перцем та сіллю. Та моїм фаворитом серед заправок – заправкою «Цезар» від Торчин. Це моя особиста рекомендація. Спробувавши раз, ви будете використовувати її завжди. Все ретельно вимішую та подаю до столу. Смачного!